Готуємо рибу з е, овочами. Вологу забираємо паперовим рушничком. Ріжемо на порційні шматочки, додаємо перчику.
Щедро, так?
Ну так, так. Додаємо цедри лимону, тим'яник трошки, орегано. Додаємо соку з лимону. Вимішуємо з приправками.
До
Обжарюємо з двох сторін до золотистої скоринки. Нам ще треба заливка. Даємо дві ложечки томатної пасти, дві ложечки сметанки.
Густої, двадцятиодновідсоткової.
Густої, так, так. Додаємо ще водичку до нашої сметанки з томатом. Солі, перчику. Ложимо шар риби, морква, цибулька зелена, цибулька пор, петрушка і чесночок. Повторюємо так, поки не закінчиться рибка. І заливаємо заливкою. Ставимо тушкуватись на хвилин двадцять п'ять.
Під кришкою.
Рибка готова. Смачного!